Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати місити все живе на, е, на серйозному рівні складності в Serious Sam. Підписуйтесь на канал, донатьте на зе ес у. А ми з вами знайшли тут невелику хитрість, якою ми зможемо, певно, скористатись. Зараз подивимось. Валіть мене, ні? Ні, не валіть. От, блін. А я вже думав, що мене зараз завалять. <laughs> Це було, ну, типу, передбачувано. Так, значить, дивіться, я хочу перевірити ще таку теорію. Якщо ми заліземо сюди, а потім сюди, <clears throat> то ми, мабуть... Що це за фігня? Гей, чувак. Так, ти мене дістав. Ну що це за діч? Так, я так розумію, що... Що ні, да? Ну ладно, зате буде куди залізти. Що, не можна? Ну, можна з цим, з... Можна, звичайно, рокет-джампнутися, але ж ми ж з вами чесні люди, правда? Майже завжди. О! Ти що, дурний чи що? А, так вони стріляють на випередження. Та ви ти... <laughs> Все. Зрозумів. Ну як е, зрозумів? Ну, мабуть, зрозумів, да. Або мені не хочеться гратися.
Що цікаво, мені нема сенсу геть ховатися від оцих всяких е- недоносочків. От. Тому що... Яка гарна зброя. І правда. Яка хороша зброя. <laughs> Я не знаю, може... Ого, вони швидко до мене йшли. Прям такі впевнені, чуєш. Так, а тепер мені цікаво, тут є... Тут є ще одні двері. Да, е, в мене недостатньо інформації, як відкрити двері. Зайди сюди пізніше. Типу, спочатку треба е, відкрити ворота Люксора, і я впевнена, що ти, що в тебе буде приємне нічне плавання. Да, я теж впевнений в цьому, що в мене буде приємне нічне плавання. Звучить вже дуже по-приємному і нічному. Блін. <laughs> А можна не надо. А ми тут все зробили. Секрети якісь там, плюшки. Нема нічого. Ладно. Пішли. О, якщо пішла катсцена, значить мене зараз будуть у всі, у всі щілини.
Любити. Я, я вже це бачу, да, я вже це розумію. <laughs> Це вже дуже передбачувано. Ну, погнали. Що? Давай. Ні? Що, ні? Цікаво. А головне, ми можемо вернутися. Ну, мабуть, це ненадовго. Зараз це непорозуміння виправлять, да. Так. <laughs> Добрий вечір. Прикольно. Ми з ними справились. Ми занадто багато отримали дамага, але ми з ним справились. З ними. Да? Чи ні? Як ви вважаєте? <clears throat> Можна це зарахувати нам? Щось мені страшно. <laughs> От не дарма мені було страшно. Прикольно. Значить, що? Значить, коли ми йдемо туди, ми отримуємо дуже боляче по голові. А як далеко нам вертатись? Встигнем? Ну, мабуть, встигнем. Принаймні можна спробувати. Якось боляче. Якось нам боляче прилітає, якщо чесно. Ой. Може так. Та що таке, ну? А як тоді? Та ну блін.
Що, да? А як? <laughs> Hello! <laughs> Блін, прикол. Можна? Можна те на прев'юшку, типу? Якось. Отак. <laughs> Я потім його на прев'юшку візьму, це просто топ. Я такого не бачив ще. А ну ти будеш по мені стріляти? Будеш? Не будеш? Так і можеш, да, під водою стріляти? Прикол. Ладно. Для нас, в принципі, що? <laughs> Ми за любу двіжуху. Так, заберемо цю штуку. Health. Ми забрали з вами health. Ой, прев'юшка вже є, вже чудово, клас, я довольний. <laughs> Мені знаєте, що цікаво? То що буде зараз, <laughs> якщо у нас на початку так? Це точно будуть рибки. Блін, привіт, може. О, ні, ну тільки не ти. Ну, не люблю ухилятись від твоїх патронів. Бісиш. Але ми справились доволі хорошо. Доволі добре ми з ним справились. Може, тут хтось попадав? <laughs> То вони такі молодці. В них, в них як? В них іде типу маршрут прямо. Їм пофіг, вони танк. Вони танк. Е, що? А, ну да. А чого я їх не побачив, якщо вони спереду? Блін, це знову. Я не зберігся, да? Що, зберігся? Ой, який я молодець.
А! Упс. <laughs> Я не очікував. Блін, ну як же ж. Від нього якось треба, я не знаю, ховатися. Та задовбав, серйозно. Ну реально, в воду може. Ну, типу, якось так. А інакше мене просто виносять. А тут ще є. Зараз буде. Не буде. Значить, буде зараз. Це що? Проблема чи що? Ой боже, тут таблетка. Дивіться, чого я так боюсь. Таблетка всі <laughs> Семі це рофл. Хто не грав в цю гру, дивіться і вчіться. Старайтесь уникати таблеток, якщо ви не хочете зібрати всіх монстрів. Ну ми хочемо, ми не боїмось. Ми молодці. Ми потужні. Да? А, мені треба оце. Дуже складно. Ем... Хм. Може так? Ні, неефективно виходить. Значить, давайте лазеркою пробувати.
Все, це я продув. Якщо я е, не попав, то швидше за все. Та й може досить, а? Чого так багато? Це якесь попадалово. Може десь хпшки підвзять, не? Да, бо нас так дуже сильно будуть гнути. Нас так чи інакше будуть гнути. <laughs> Але є шанс, що ми з цим справимось. Ну давай, F шість. Ну я так і знав. У вас, е, ви мені замало ХП дали, щоб з ними розібрати. Ну реально замало якось, ні? Ні, так мені треба бігти в воду. <laughs> Ну, принаймні під водою простіше, точно.
Ай! Блін, їх не видно геть зовсім. То ще. Все? Ладно. Ну все так все. Да. Значить, отак уже трошки краще. Але в нас патронів тепер нема. Ой, блін. Та що за дрінь? Е, дрінь. <laughs> Що за дрінь? Ну давай F шість. А. Ого. Прикольно. Ні, це якщо в мене... Ай! <laughs> Боляче. Поняв.
Да, що не кажи, під водою вони слоупочні. Є таке, але ж мені від цього не легше. <laughs> Зовсім. Так, ладно. Да? Да. Народ, пропоную на цьому зробити паузу і продовжити вже в наступній серії. А поки що всім дякую за перегляд, бажаю всім якнайкращого настрою, якнайкращого дня. А, не забувайте донатити на зе ес у, обов'язково. Всім па-па.